Це матеріал для студентів групи Р Т, дисципліна телекомунікаційні системи. І сьогодні у нас розмова піде про те, що таке телекомунікаційні системи, канали зв'язку, тобто це вводна лекція до нашої дисципліни. Отже, починаємо. Телекомунікації, перш за все, термін такий, да? Що це означає? Ну, якщо перекладати, це латина, теле – це далеко, віддалено, комунікато – це спілкування. Тобто це віддалене спілкування, да? Щось таке, або спілкування на відстані. Можна так перекладати. Взагалі-то це передавання та приймання будь-якої інформації на відстані від джерела цієї інформації. Причому інформація це може бути текст, це може бути зображення, це може бути звук і що завгодно інше, що ви придумаєте. Тому що в системах телекомунікації інформація, вона об'єднана таким поняттям, як дані. Тобто це передавання даних, можна сказати. Да? Тобто дані можуть бути у вигляді тексту, або у вигляді зображення, або у вигляді звуку, або у вигляді там певної кількості зображень, які змінюються з частотою двадцять п'ять кадрів на секунду, і це буде телебачення. А якщо там ще додається звук, то це буде а, телебачення із звуком. А якщо ці картинки кольорові, то це буде кольорове телебачення із звуком. Да? Ну, все це ви знаєте, я просто вам нагадую, щоб ви, як кажуть, за звичайними процесами побачили саме нашу проблематику дисципліни, яку ми будемо далі вивчати. Отже, телекомунікаційна система існує. Да? Тобто для того, щоб телекомунікація могла відбутися, нам необхідні спеціальні засоби, технічні засоби, які називаються телекомунікаційною системою. Вона зазвичай будується з передавача та приймача. Передавач – це джерело даних або інформації. Споживач даних чи інформації – це приймач, тобто він приймає. Да? І таким чином вони між собою взаємодіють через лінію зв'язку. Тобто система телекомунікаційна, вона складається з цих трьох головних компонентів. Це джерело даних, лінія зв'язку і споживач даних.
Про це треба нам пам'ятати також, тому що ми будемо далі саме говорити про те, які бувають джерела даних, як вони технічно реалізуються, і також які бувають споживачі даних, як вони технічно реалізуються засобами схемотехніки. Перш за все, електронної схемотехніки, але про це трошки пізніше. Види каналів зв'язку. Які бувають види каналів зв'язку? Ну, от, можна класифікувати їх за такими трьома видами. Simplex, тобто це однонаправлений зв'язок, коли інформація або дані йдуть від джерела до споживача. Дуплекс, тобто двоспрямований зв'язок. В обох напрямках одночасно передаються дані, і от ми бачимо тут так і накреслено, що у нас є лінія зв'язку, яка може одночасно працювати в обох напрямках. Джерело, споживач даних одночасно і те, і те, тобто там вже нема такого розділення, що хтось там джерело, а хтось споживач. Кожний з учасників цього процесу є одночасно джерелом даних і споживачем даних, відповідно, від тих, від протилежної сторони. А також може бути так званий напівдуплекс канал або switchable duplex. Та? Тобто це коли дані передаються лінією зв'язку лише в одному напрямку в конкретний момент часу, але ця лінія може перемикатися потім на протилежний стан передавання даних і, відповідно, передавати дані у зворотному напрямку. Це називається switchable duplex або напівдуплекс канал. Йдемо далі. Значить, приклади. Simplex канал, приклади, да? Це телебачення та радіомовлення. Звичайне радіомовлення, без всіляких там інтерактивних опитувань і всього іншого. Просто от вам є станція, там працюють люди, вони там складають цю програму, запускають музику або там встановлюють якісь там фільми, якщо це телебачення. І вони там за програмою цією нам транслюють. Ми дивимося або слухаємо і нічого не можемо з цим вдіяти, тому що якщо сказали, що почнеться в такий час передача, то от треба чекати. І це навіть такий односпрямований інформаційний зв'язок, коли є чітко виділені передавач і споживач інформації. Дуплекс-канал – це приклад найпростіший, це телефонія. Тому що коли ви спілкуєтеся з своїм співрозмовником, то у вас одночасно ви можете говорити, у вас є лінія, і ви чуєте і говорите одночасно. І таким чином ви можете спілкуватися. Ну, це не дуже правильно, якщо розмовляти одночасно, але вдвох, да? Тобто хтось там слухає, хтось говорить, але нічого не треба робити для того, щоб перемкнути напрямок передавання інформації. Просто треба замовчати, послухати і потім сказати знову. Це от приклад, класичний приклад дуплекс каналу. Switchable duplex, ну, як приклад, можна навести короткохвильовий зв'язок. Не знаю, бачили ви чи не бачили, але, мабуть, в кіно, де-небудь в фільмах бачили, коли є такі радіостанції, і військові такі використовують радіостанції. Коли людина слухає, вона відпускає кнопку, і це називається режим приймання сигналу. Коли вона хоче сказати, вона натискає там спеціальну кнопку, тангента, там якась така назва є, і тоді у нього з'являється можливість сказати, а на тому кінці, відповідно, треба відпустити кнопку і слухати. Ну, тобто це перемикаючий канал, одночасно він працювати не може, треба там, відповідно, перемикати напрямок зв'язку. Більшість сучасних каналів зв'язку, які ми спостерігаємо в сучасному нашому оточенні, вони є цифровими. І тому вони саме є складними з точки зору реалізації цих каналів. В них складні принципи організації сеансу зв'язку. Сеанс зв'язку – це цей, як кажуть, процес. Да? І складність ця пов'язана з такими поняттями, як протоколи зв'язку. Є таке поняття протокол зв'язку, структура даних, які передаються цим каналом, спосіб організації каналу, тобто як встановити з'єднання, як його потім розірвати, як домовитися про передавання даних, з якою швидкістю і все таке інше. Це теж входить в протоколи, тому я тут трошки так, як кажуть, розшифровую вам поняття протокол, бо протокол – це таке загальне поняття. Розподіл частотного спектру, якщо ми використовуємо радіоканали, то це важливо, щоб різні передавачі вони не заважали один іншому. І таке інше. Оце все є приклади каналів та цифрові канали. Це зараз у нас час саме, коли відбувається цифровізація всіх засобів обробки інформації і, відповідно, цифровізація засобів передавання інформації також. За середовищем розповсюдження сигналу теж можна провести класифікацію, і широка класифікація вона буде поділяти на дротові та бездротові канали.
Ну, дротові – це середовищем розповсюдження сигналу є кабель. Далі ми подивимося, які бувають кабелі. Ви їх бачили, ну, але треба систематизувати ваше розуміння. От в кабелі відбувається розповсюдження електромагнітного випромінювання, тому що системи зв'язку у нас телекомунікаційні, вони використовують саме електромагнітне передавання сигналів, електромагнітне випромінювання. В бездротових системах зв'язку у нас нема кабелю, у нас є вільний простір, да? Ефір, етер, як він називається зараз. Отже, там у нас відбувається передавання інформації, і тоді нам не треба використовувати якісь там спеціальні середовища розповсюдження електромагнітного випромінювання. Сам оцей вільний простір, він є середовищем. Дротові канали, види кабелів. Да? Ну, от дивимось. Найпростіші і перші, які були, це двопровідні лінії, але сучасні системи вони вже не завжди обходяться двопровідними лініями, і треба інколи використовувати багатопровідні лінії, в яких деякі можуть бути скручені в двопровідні. Да? От у нас так звана інтернет-кабель, який використовується зараз, от чотири на два. Знайома вам розеточка така, яка вставляється в обладнання Ethernet. Це двопровідні лінії, але вони набрані в пакет саме для того, щоб забезпечити швидкісний, швидкісну передачу даних. Бо двопровідна лінія просто вона високу швидкість передавати не може. Ну, може, хто з вас ще пам'ятає, такі були телефонні модеми, але думаю, що ні. Ви ще, мабуть, вже не застали, ви ще молоді такі люди, тому, скоріш за все, але батьки ваші, мабуть, пам'ятають, якщо спитаєте, то вони вам розкажуть, що таке було телефонний інтернет. Коаксіальний кабель. Ну, це отакий спеціальний кабель, дві жили, всередині, от бачимо, мідна жила, да? Там далі є опльотка спеціальна така, ем, зверху, а між ними ізолятор. І саме сигнал розповсюджується по цій середній шині, а опльотка зовнішня, вона використовується як екран і другий провід, бо може бути заземлена і, відповідно, сигнал розповсюджується всередині цього коаксіального кабелю. Телебачення, колись теж інтернет був такими кабелями, але потім виявилося, що кручена пара вона дешевше і швидкість забезпечує саме вищу завдяки тому, що багато там проводів. Тут всього-навсього один, а цей кабель досить коштовний, бо там міді багато і все таке інше. Але найшвидший є волоконно-оптичний кабель. Да? Тобто тепер ми вже знаємо, що можна підключити навіть волоконно-оптичний кабель вдома в себе і мати там дуже швидкісний інтернет, але по кабелю знову ж, да? Тобто треба домовлятися, щоб вам завели цей оптоволоконний волоконно-оптичний кабель в помешкання ваше. Бездротові канали. Ну, конструктивно вони саме пов'язані з наявністю таких приладів, як антени. Тому що для випромінювання електромагнітного в простір нам треба використовувати антени. Антени бувають дуже різні. За конструкцією теж подивимося, які так, ну, не всі, але найбільш такі зрозумілі, ви побачите спрямованість антени. Антена, якщо вона конструкція спеціально зроблена так, щоб спрямовувати випромінювання в певному напрямку. Це покращує саме властивості зв'язку в обраному напрямку, якщо нам є така потреба. І характеристикою, яка показує спрямованість антени, називається діаграма спрямованості. Така спеціальна характеристика, яка показує, куди саме ця антена буде найкраще випромінювати електромагнітну енергію. От, наприклад, штирьова антена. Вони бувають різні за, трошки за конструкцією, але принцип у них такий, що вони штир. Да? От є. Це від Wi-Fi модему, мабуть. Це щось там чотири джі, мабуть, а це взагалі не знаю, що це таке. Ну, щось теж штирьова антена. А отут внизу показана її діаграма спрямованості класичної штирьової антени. Вона випромінює отак. Ця решіточка, вона показує саме інтенсивність випромінювання в різних напрямках. Тобто в напрямку Z, отут де позначено, тобто це вертикальна частина антени, от ось в цих напрямках випромінювання нема. Воно мінімально і практично відсутнє. Тобто антена повинна бути розташована так, що максимум випромінювання у неї отут буде а, на екваторі. Там вона навколо себе максимально. І це треба враховувати, коли ви налаштовуєте свій Wi-Fi. Тому що треба правильно розташувати антени. Подивіться, відео є в інтернеті, як правильно розташовувати антени Wi-Fi. І тоді у вас буде краще працювати ваш інтернет, якщо він безпровідний в квартирі, у всіх кімнатах і все інше. Де треба розташувати цей Wi-Fi роутер і як спрямувати антени, щоб у вас навіть в самому глухому куті працював інтернет. Хвильовий канал. Ну, всі знають її як антени телебачення. Вони бувають з різним як кажуть, конструктивом. Кількість оцих вібраторів різна, да? Вони називаються directory, directors. Тобто вони саме формують діаграму спрямованості антени найкращу. Є оцей основний вібратор, до якого підключається кабель. От тут він такий, тут теж він там є. І тут ще є екрануючі вібратори в цій конструкції, щоб саме спрямовувати випромінювання туди, куди треба. Випромінювання спрямовується за віссю оцієї антени, тобто тут показано, як воно розташовано. Да? От ми бачимо, що Х координата і максимум випромінювання йде туди. А, значить, можуть бути вертикальна поляризація, може бути горизонтальна поляризація. Це пов'язано з напрямком електричного поля. Як випромінює передавач, так само повинна бути зорієнтована антена приймача, тому що якщо з поляризація не співпадає, то умови приймання сигналу можуть бути взагалі такі, що нічого не приймеш. Є ще спеціальні антени, які там з круговою поляризацією, але вони більш складної конструкції. Я тут їх не ставив. Будете вивчати антени, вам там розкажуть. Параболічна антена, яку бачили всі, це супутниковий зв'язок, да, супутникове телебачення, але також це ще радіолярні лінії зв'язку. І от ми бачимо, що можуть бути різні конструкції. Відрізняються вони тим, що отут є випромінювач, а це просто пасивне дзеркало. А тут от є подвійне дзеркало, тобто випромінювач десь там може всередині. Він спочатку сюди, а потім відбивається і тоді вже спрямовує. І отут теж там десь там є випромінювач, мабуть, за, позаду, чи він тут є, чи це спереду, ну, повинно бути спереду. Отже, вони там, ну, оця третя наведена саме для того, щоб ви побачили, що взагалі може бути не суцільна конструкція, а може бути там решітка, яка, от як і тут, вона має велику площу, і щоб вітром її не завалило, не завалювало, не ламало, треба зробити можливість проходити повітрю скрізь неї. Решітка там розраховується також, яка там величина оцих ячеїк, щоб випромінювання добре випромінювалося. Це все рахується, фізика і теорія антен це вже все знає. І от ми бачимо, як <clears throat> діаграма спрямованості такої антени розташована, тобто вона максимум випромінює саме а, перпендикулярі до своєї поверхні, а отут вже а, набагато менше, якщо в сторону якусь від а, осі центральної.
Основи нашої дисципліни – це радіоелектроніка, перш за все. Радіоелектроніка як такі в широкому розумінні, як галузь науки і техніки. І, ну, наука – це теоретична частина, да? Тобто це е, якісь там закони, винаходи, да? Там, потім теореми, там, підтвердження. А техніка – це вже коли на основі цих теоретичних знань розробляються спеціальні апарати радіотехнічні, радіоелектронні. Отже, теорія, методи створення та використання пристроїв. Це ще займається наша дисципліна радіоелектроніка і телекомунікаційні системи, вони базуються саме на цих знаннях радіоелектроніки, приймання, передавання та перетворення інформації за допомогою електромагнітних хвиль. Знову ж, приймання, передавання, про це ми вже говорили, є ще перетворення інформації, тому що інформація для того, щоб бути передана та прийнята, вона перетворюється з одного виду в інший, просто тому що по-іншому не можна її передати. Складові частини, знову ж, да, радіотехніка, електроніка, мікроелектроніка. Радіотехніка – це радіотехнічні пристрої, приймачі, передавачі. Електроніка – це, відповідно, все, що відноситься до електронних засобів і електронних приладів. Це там всілякі там діоди, транзистори, мікросхеми. Тепер в наш час це перш за все мікросхеми. Мікроелектроніка – це саме от мікросхеми є, тому що мікро, вона і каже про те, що це електроніка, яка має технологічні процеси десять мінус три, десять мінус шість, там, да? Да, десять мінус шість. Мікро – це десять мінус шість і там менше. Тобто структури, які в цих мікросхемах, вони десь починаються от звідси. десять мінус шість, десять мінус сім. Бо якщо ще менше, це вже буде наноелектроніка. Тут ми поки що про неї не говоримо, там особливі процеси, це вже трошки інша дисципліна і інші технології. Оптоелектроніка, оптичні способи обробки інформації. Ну, дивіться, тут оптоелектроніка – це от світлодіоди, ви всі знаєте, бо у нас це зараз дуже розповсюджені засоби випромінювання, і вони нам надають можливість робити все красиво, і вони досить економічні, лампочок вже майже ніде нема, вже навіть <clears throat> освітлювальні прилади в наших домівках, вони світлодіодні. Да? Але це ще от оптоелектроніка і квантова електроніка, вони пов'язані між собою, тому що в оптоелектроніці відбуваються квантові процеси. І це лазери. Лазери – це теж оптичні засоби передавання інформації.
В цих волоконно-оптичних кабелях там же ж саме лазери використовуються. Оце хвильоводи, це радіотехніка, це ви такі конструкції, мабуть, ще не бачили, але це засоби передавання високочастотних сигналів всередині складних електронних апаратів. Досить такі складні речі, там треба технології спеціальні для обробки цих поверхень і все таке інше. Акустоелектроніка, ну це розповсюдження звукових хвиль, але в спеціальних таких структурах, от як тут показано, це поверхнево-акустичні хвилі, є резонатори, і сюди подається звуковий сигнал, потім він розповсюджується в кристалі і передається на вихід через ще один резонатор. Використовуються для фільтрації сигналів дуже-дуже такі корисні речі, і фільтри виходять дуже, як кажуть, мікроелектронні, вони там це теж мікроелектроніка, але з елементами акустоелектроніки. Так що можете почитати, що це таке, цікава річ. Застосування, де застосовуються? Ну, вже там ви можете подумати і самі придумати, але я нагадую, радіозв'язок, перш за все, потім дистанційне керування об'єктами різної природи. Зараз це дрони і все інше, автомобілі також. Радіонавігація, зрозуміло, це кораблі, літаки, ну і теж автомобілі безпілотні. Радіолокація – це продовження, да, тобто визначення наявності якихось предметів чи об'єктів на відстані. Автоматика в самому широкому розумінні, автоматичні пристрої, космічна радіоастрономія – ще один приклад, коли досліджують люди, що відбувається за межами нашої атмосфери і взагалі за межами сонячної системи. Медична техніка, відповідно, це у нас всілякі засоби пошуку там внутрішніх захворювань, там УЗІ там і все, там томографи, оце все. Це теж побудовано на принципах радіотехніки і телекомунікацій. Контроль якості матеріалів, особливо якщо це контроль, коли треба не розбивати і дивитися, що там всередині, а ультразвуком, наприклад, або якимось випромінюванням отримати інформацію про те, як там матеріал всередині він себе поводить. Ну і таке інше, можна ще навести багато застосувань.
Етапи розвитку, трошки про історію. Починалося все в кінці дев'ятнадцятого століття. Були винайшені електромагнітні хвилі Генріхом Герцом. Чули з фізики, згадуйте. Потім, початок двадцятого століття, організація зв'язку, радіозв'язку. Прізвище таке, як Гульєльмо Марконі, це зв'язок між Європою та Америкою, радіозв'язок саме, не кабельний, а радіозв'язок. Потім перша третина двадцятого століття це Джей Джей Томпсон, там, ну, це на початку взагалі-то, коли він винайшов електрон саме як частку, яка переносить енергію і є особливою часткою такою. Потім створення напівпровідникових приладів, в тому числі напівпровідникового транзистору. Bell Labs – це не прізвище людини, тут все прізвища, крім Bell Labs. Bell Labs – це лабораторія Bell, компанії Bell, американської, де працювала ціла робоча група інженерів, які саме побудували модель напівпровідникового транзистору, а потім почалась сучасна вже напівпровідникова електроніка. І ще згадаємо двох людей, це Гордон Мур та Роберт Нойс, люди, які найчастіше згадуються, коли розмова йде про створення сучасних мікросхем, планарна технологія – це саме ті люди, які стояли в, засновниками були компанії Intel. Знаєте таку компанію американську, яка виробляє процесори. Отже, вони були там провідними інженерами. Основні властивості, які використовують телекомунікаційні системи, це перше, максимальна швидкість передавання інформації триста тисяч кілометрів на секунду. Це максимально можлива швидкість, це швидкість розповсюдження електромагнітного випромінювання в вакуумі. Да? Ну, в середовищі вона менше, але в вакуумі вона максимально можлива. Висока чутливість до сприймання слабких сигналів, відповідно, це забезпечує можливість зв'язку на великих відстанях. Можливість створення потужних сигналів, це випромінювачі, і таким чином ми можемо теж передавати сигнали на великій відстані або навіть а, сканувати космічні об'єкти за допомогою радіосигналів. Так, наприклад, поверхню Луни колись сканували. Можливість створення та обробки коротких імпульсів. Короткі імпульси – це значить можливість в часі передавати великі обсяги інформації, тому що короткі імпульси, це значить в секунду там можна багато інформації записати. Невеликі габарити і вага. Ну, це перш за все для пристроїв абонентських, такі як ми зараз бачимо мобільні телефони і все інше, дійсно невеликі габарити та вага. І висока надійність – це також ознака сучасних електронних пристроїв. Так, вони виходять з ладу, але вони виходять з ладу не так, як виходили з ладу колишні там перші електронні засоби, там треба було ремонтувати дуже часто. Зараз ми наближаємося саме до того, що наші засоби відпрацьовують свій гарантований термін без ремонту, і ми, скоріш за все, вже працюючи досить сучасні пристрої заміняємо на більш нові, а не ремонтуємо їх. Ну, якщо, звичайно ж, з ними поводимося дуже коректно і не кидаємо їх де, де не попаді. Отже, на цьому все. Побачимося наступного разу. Дякую за увагу.